Пізня вечеря. На вечерю смажена риба лосось. Вона на шкірці. Не видно шкірку. Морква нічим не заправлялась, бо дуже багато соусу я взяла. Звичайна сира морква потерта. Соус тартар та соус чилі з томатами. Це така вечеря. Риби 60 грамів, а моркви 70 грамів. Чай з лимоном. Гарячий. Парує. А навколо мене суцільна краса. Ось такий букет. І хлоя. Струнка, велика, впевнена в собі, моя підтримка зі своїми іграшками, ведмедик. Всім, хто вечеряє, смачного, зустрінемось завтра вранці. Хай у вас буде спокійна, тиха ніч.